Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, Ти для нас найдорожча в житті. Ти для нас найдорожча в житті. У літа ви погідні, люба школа наш клас, руки вчителя рідні пригортали ви нас, пригортали, тулили до грудей голуб'ят. Був ти вчителю милий, рідним батьком хлоп'ят. Пригортали, тулили до грудей голуб'ят. Був ти вчителю милий, рідним батьком хлоп'ят.
Прошу.
Шановні наші випускники, вітаю вас із завершенням навчального року. Цей рік для вас важкий, бо разом із завершенням навчального року у нас і вручення атестатів. Але ви змогли, і в житті ви зможете багато важливих справ зробити. Хай вам щастить.
От що би ви їм побажали отак в особистому житті?
В особистому житті я бажаю вам завжди сміливо вибирати свою дорогу, не боятися. Той час, коли вас привели за руку, пройшов. Зараз вам необхідно самим вибирати свою майбутню дорогу і відповідати за прийняті рішення.
І привезти внуків в 21-шу школу. <laughs> Добре, дякую.
Здається, ще вчора був перший клас, був перший дзвінок. А сьогодні ви вже здали державну підсумкову атестацію, але вам ще треба здати ще один екзамен. І цей екзамен вже не будуть приймати вчителі. Цей екзамен буде набагато складніший, тому що це екзамен із життя.
Учитель, художник живе у своїх картинах, письменник у творах, скульптор у монументах. Вчитель живе у своїх учнях. І сьогодні в цей і радісний, і сумний день я хочу вам побажати впертості, відчайдушності, бо впертість – це зрілості твердь, а відчайдушність – подруга краси. Пам'ятайте, друзі, щоб стати у світі орлом, замало надії на крила орлині. Пам'ятайте і знайте, що на вас завжди чекатиме успіх, що завжди ви маєте бути впевненими у своїх силах, надійтеся на краще, вірте у свої сили. І наостанок я хотіла б, щоб ви запам'ятали і школу красивою, і мене красивою. І я прочитаю вам Ліну Костенко. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Хай буде все небачене пробачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити так, як і належить. Успіху вам! Будьте здорові і щасливі! Любіть життя і не загубіть його!